Ось сливочка, яка не обрізалася, в принципі, обрізалася тільки в тому році. І ось зараз я її буду обрізати. Вона тут, ми її витягуємо в один центральний провідник, тобто в один стовбур. Крона розріджено ярусна, тобто гілки ростуть як хочуть. Як це можна обрізати таку гілку, як обрізати таку сливу? А її обрізати обов'язково треба. Дуже просто. Просто, саме перше, звичайно, ми забираємо все, що росте тут знизу. Нам це не потрібно. Занадто воно низько. Це раз. І все. Ось однорічний пагін ми прирізаємо на наружну бруньку. Клоц. Якщо є гілка другого порядку, ми її можемо прирізати, можемо зрізати на такий пеньочок. Два. Чому ви задасте, на що нам пеньочки? Пеньочки для цього, щоб ось були такі утворення тут вже на цих пеньочках на наступний рік. Тобто, це зразу наперед. Тобто, перший ярус ми стараємося, як, ну, перший ряд, не перший ярус, а гілки, дивимося, що вони просто росли в різні боки, не пересікались між собою. Ось, дивіться, раз, два, три гілки. Яка хоче, туди раз. Дивимося, яка тут сама нам не потрібна. Ось сюди, дивіться, я забираю. Ця пішла сюди, ця пішла сюди. Цей ми коротенький заберемо, можемо забрати. Ці можемо прирізати. Так. Йдемо далі. А, чекайте, я ж не побачив, це взагалі гілка другого порядку, я її теж заберу. Ось так, бачите, пішла. Ця пішла сюди. Ця, що ми перевели. От по однорічному стріляємо. Так, тут така сама. Після зріза пішло нам дві гілки. Цю ми зрізаємо на такий пеньок. А цю можемо залишати, а можемо і ось так її укорочувати. Так, тут дивимося навантаження, щоб одна на одну не лягала. Ця лягає вже на цю, ми її що? Правильно. Забираємо на такі ось пеньки рубаємо. Бачите, які пеньочки получаються. Рубаємо пеньки, щоб вона освободилася. І чим вище ми піднімаємося, у нас тут мають бути більш менші гілки. Ось так, дивіться, це вже, в принципі, ця частина обрізана. Йдемо далі. Так, дивимося, ця йде молоденька. Ми її перерізаємо, можливо, на майбутнє ми можемо на неї щось перевести. Тут, так, три гілки в нас росте. Ось одна, друга, третя. Так, закусуємо таку губу нижню, поняли? Так як я тільки що зробив. І думаємо, що можна зробити. А ми зробимо дуже просто. Ми бокові переводимо на такі плодові закінчення. А якщо немає плодових закінчень, просто на плодові бруньки переводимо. А ця, що більш довша, ми її прирізаємо по однорічному пагону, і щоб не було конкурента. Все. Так, дивимося сюди. Вирізаємо на такі прямо грубі пеньки. Не переживайте, дивіться на ці пеньки, що дають на наступний рік. Так. Тут ми цю забрали, цю прирізали. Цю забрали взагалі, щоб вона нам тут не була. Так, цю вибили. Я вам зараз показую, щоб наглядно, як швидко. Дивіться, ця вже товщини нашого стовбура. Що ми робимо? Правильно, нам її потрібно звідси забрати взагалі. Вона тут не має бути. Все. Отак зрізали. Так, дивіться, як вже стало Наскільки стало світліше. Так, поняли, да? Оці всі гілки. Оце плодові такі гостренькі. Це плодові на сливці брунючки. Бачите, їх тут багато. Ми їх так переводимо. Так, тут ми на цей перевели. Так, тут що? Тут ми трошки переведемо сюди, освободимо, тут заберемо. Ми ж то розуміємо, де у нас плодові бруньки. Ми собі, якщо ми це вже все знаємо, ми собі можемо, що хоч обрізати. Так, тут пішла вона занадто високо, забираємо її. Тут прибиваємо її сюди на плодовий. Тут теж на плодову список переводимо. Цю прирізаємо, цю прирізаємо, виводимо центральний провідник і все. Подивіться, тепер що ми маємо? Ми маємо центральний провідник з масою плодової деревини, з масою, з гілками, які хорошо розташовані, одна одній не мішають. І що? І все. <laughs> Поняли, да? Отак. Просто повирізайте спочатку те, що вам саме більше заважає. На наступний рік, мені кажеться, ми цю гілочку заберемо, бо вона вже буде товста. І все. Я, мабуть, ще знаєте що, я ще цю заберу ось звідси. О. Щоб вона вже тут взагалі нам ось так. О. О. Оце тако виходить. Привіт! Оце така виходить ситуація. Бачите? Все. Будете вже тепер знати, як обрізати з одним центральним провідником сливочку. Сливочку. Да. Так, іду зараз ще дещо попрацюю. Так, опять же кажу, хто додивився до кінця, велика моя подяка. Поширюйте це відео, лайкайте, коментуйте. Буду дуже вам вдячний. Все, йду, щось зараз кави поп'ю. Мабуть, є в мене пиріжок. <laughs> Пиріжок. І буду пити каву. Тому якось так. Сьогодні що це ми 25-й рік маємо, січень місяць. Сонце на дворі світить, он 14 градусів, Вінницька область, представте. Ні, не 14, 12 градусів тепла, Вінницька область. Воно то не дуже добре, така температура. Но що маємо, то маємо. Надіємося, що вона не буде дуже довго такою. Тому що ви самі розумієте, якщо буде температура 12-16 до 20 градусів зимою, в січні місяці чи в лютому, то ми, звичайно, нічого хорошого з цього не будемо мати. Бруньки нас почнуть лопати, потім любий будь-який маленький морозець, і ми будемо всі сидіти без урожаю. І вся наша ця робота, що ми ходимо, танцюємо, піде коту під хвіст. Тому якось так. Але самі ви розумієте, якщо нічого не робити, то нічого не будемо мати. І будемо надіятися, що все в нас буде окей.